Приєднуємося до Всеукраїнського дня цивільної оборони і маємо сьогодні поважних гостей в нашій школі, які нам допоможуть провести цей день цивільної оборони. Це представники управління надзвичайних ситуацій, представники добровільної пожежної дружини Волинської області. І, звичайно, я хочу слово надати нашому заступнику начальника управління освіти Лілії Богданівні Кревській, яка познайомить з гостями. І ми з вами розпочнемо сьогоднішній день цивільної оборони з перегляду фільмів, презентацій.
Ім'я по батькові, з якого телефону ви дзвоните, адресу, що де горить, і сказати відразу ж дорослим, які повинні зустріти пожежний підрозділ, щоб чітко показати їм дорогу для швидкого реагування. Гасити пожежі, які, наприклад, трапились з електричними приладами. Якщо вони вімкнені в електричну мережу, не можна. Найперше, треба їх відімкнути від електричного постачання, так? А на телевізор можна накинути якусь цупку тканину. Ну, але це ще раз повторюю, тільки дорослим дітям, підліткам, які вже працює на воді, наприклад, не можна, або водою не можна, тому що вода у нас дуже швидко розширює горіння легкозаймистих речовин. Безпечні прилади малолітнім дітям також не можна, тому що вони дуже часто призводять до травмування. Багато дітей десь на полі знаходять вибухонебезпечні патрони, так, або застарілі боєприпаси, хочеться їх кинути в вогонь. Бачите, метри, і дуже часто бували випадки в сусідніх регіонах, на жаль, і в нас в області минулих років, коли декілька дорослих громадян, а дуже страшні, дітям вони корисні і на уроках до дорослої такої справи по запобіганню пожежам, надзвичайним ситуаціям і навчання ваших же ж однолітків правилам безпеки. Активними, беріть участь у цих змаганнях, вступайте в дружини юних пожежників, які згодом будуть допомагати вже дорослим, нам, рятувальникам, запобігати і навчати дітей для того, щоб може їхати дійсно на виклик, а ви можете таким чином затримати рятувальний підрозділ, який мчить на допомогу тим, кому вона дійсно потрібна. Тому я хочу попросити вас, щоб і в майбутньому було цього якомога менше. Ну і дзвонити по цьому номеру треба, звичайно, тільки в разі крайньої необхідності. Дякую вам за увагу, будьте всі здорові.
Сьогодні Володимир Анатолійович вже згадував про різні вибухонебезпечні предмети, яке пройшло по нашій області, залишило після себе дуже багато різних слідів. І дуже часто є випадки, коли, перебуваючи в лісі, хлопці і, що саме цікаве, навіть і дівчата, знаходять в лісі дуже багато різних цікавих знахідок, починаючи від патронів, закінчуючи гранатами і мінометними мінами і снарядами.
До цього місця є також небезпечно, тому що ви підійшли, можете наступити ваше життя. Тому перед тим, якщо, не дай Боже, ви щось подібне знайшли, подумайте, потрібно вам це чи не потрібно. Він вибухнув і йому відірвало три пальці. Я вам скажу по правді, цьому хлопчині просто повезло. Тому що, можливо, для когось далеким, для когось це може виглядати смішним, але насправді це дуже страшні і серйозні речі. Пояснено небезпеки, які несуть подібні знахідки. Ось, що вони несуть не тільки
Поклади на землю. Обережно. Так, давайте так. Ми це підірвемо тільки тут. Домовились? Добре. Бігом! Куди ми їдемо? Я ж обіцяв, що підірву вам ваші іграшки. Їдемо туди, де це можна зробити. Тримай. Окрім того, жар з багаття.
Так, дітки, я бачу, що фільм вам сподобався. Думаєте і застережете своїх друзів і близьких, правда? Хто буде намагатися ось повторити за хлопцями оці такі негативні вчинки, я би так це назвала. А зараз, діти, слово для виступу надається Загородньому Григорію Івановичу.
Якщо ж людина, ну, не загинула, а просто покалічена, це теж дуже прикро, тому що це поломана судьба людини, доля. Ви самі розумієте, що вам прийдеться в житті далі і працювати, і знаходити собі пару, і родити дітей, і так далі, і так далі. Це все буде вже далі, ну, дуже-дуже проблематично, тому що коли людина каліка, і не до таких життєвих радостей, як я сказав.
Може, да.
Алло, доброго дня. Я учень 4 А класу, навчаюся у 16 школі, Корніюк Дмитрій. Я хочу сповістити службу з надзвичайних ситуацій, що у місті Луцьку, де я проживаю, в будинку 4, квартирі 12, у сусідній квартирі номер 15 сталася пожежа.
Повідомив о 10 годині 30 хвилин. В кімнаті. Ні. Вулиця Невського, будинок 4, квартира 15. В будинку, в сусідів. Будинок має два поверхи. Під'їзд перший. Свій ні, не можу. Домашній можу. 26 91 24. Ну, вони на роботі всі. Спасибі. До побачення.
Так, ну все, діти, дякую вам за увагу. Зараз. Багато води і всього решту. Цей вивозить, скажімо так, всього-навсього 1000 літрів води. Це теж немало, але вистачає цієї води. Погасити, ну ви розумієте, що пожежа в квартирі, а там нікого немає, треба її погасити.
В машині є тонна води, 1000 літрів води, якої достатньо, щоб притушити, локалізувати, щоб вогонь не розповсюджувався там по квартирі чи по любому об'єкту. Яку можна ставити машину на гідрант, це чи на водойом. Якщо нема світла, включатися і подавати електроенергію для будь-якого, для освітлення.
Такий автомобіль. В ньому ще є так само 150 літрів піноутворювач. Тобто він все шампуні.
Це коли горить ліс дуже далеко, а вода знаходиться, ну, от, наприклад, ставок, розумієте, а ліс великий. Ставиться спеціальна машина, яка вивозить тільки рукава пожежі, більш нічого. Поряд біля неї стоїть інша машина, яка подає 100 літрів в секунду. Але дуже, дуже, дуже такий потужний для гасіння квартир, автомобілів і так далі. Пожежа велика, він сам не справиться, тому що води в ньому вистачить всього на 5 хвилин роботи. Пожежники ніколи не приїжджають без води, запам'ятайте собі. Води просто тут дуже мало.
Я самый мокрый.